Доброго дня! Мене звати Харченко Ірина В'ячеславівна. У 2011 році закінчила Відкритий міжнародний університет розвитку людини Україна. Отримала повну вищу освіту за спеціальністю фізична реабілітація. З 2016 року працювала в ясла-садку «Ромашка» на посаді інструктора з фізичної культури. А в 2021 році закінчила Переяслав-Хмельницький державний педагогічний університет імені Григорія Сковороди за напрямком дошкільне виховання. З 2019 року працюю в ясла-садку «Ромашка» на посаді вихователя. Кваліфікаційна категорія спеціаліст, педагогічний стаж 15 років. Основним моїм напрямком роботи є образотворче мистецтво. В процесі малювання навчаю дітей користуватися пензлем, фарбами, олівцями та крейдою. Навчаю використовувати різні способи виразності, такі як колір, форму, композицію. Навчаю утворювати кольори, розширюю уявлення про спектр. Також цікавим для малюків є навчання нетрадиційних технік малювання, таких як малювання долоньками, ватними паличками, ниткографія. Цікавими для дітей є ознайомлення з елементами декорування предметів, що застосовуються в декоративно-ужитковому мистецтві. Ознайомлюю дітей з українськими традиційними розписами, а саме з Опішнянським, Самчиківським, Петриківським, Косівським. Ще одним із видів образотворчої діяльності є ліплення. Тут я ознайомлюю дітей з різними техніками ліпки. Розвиваю навички роботи зі стекою, даю уявлення форми та скульптурної композиції. Використовую в роботі різні види матеріалів, такі як пластилін та солоне тісто. Цікавими для дітей також є аплікація. Навчаю дітей створювати нескладні предметні та сюжетні композиції. Навчаю користуватися ножицями. Для аплікації використовую не лише папір, а засушені рослини, ватні диски. Навчаю техніки колажу, техніками обривання та ознайомлюю дітей з технікою квілінг.
Також ознайомлюю дітей з різними жанрами живопису: натюрморт, пейзаж, портрет. Велику увагу в своїй роботі я приділяю знайомству дітей з роботами українських художників, таких як Тарас Шевченко, Катерина Білокур, Марія Примаченко. Робота вихователя багатогранна. Ще одним із моїх захоплень в роботі є участь у святах, де я граю головні ролі різних казкових персонажів. Любов до прекрасного передаю у своїй праці по влаштуванню благоустрою в садочку. Я закохана в свою професію, тому я можу навчити дітей бачити цей світ прекрасним. Натхнення творити нам надають наші захисники. Боже, бережи Україну! Слава Україні! Слава ЗСУ!